В Україні починають розсилати повістки поштою. Що треба робити, щоб не порушити законів, якщо прийшов такий лист? Докладніше далі. Міноборони України повідомило, що з 16 липня військовозобов'язані можуть отримувати повістки кількох видів. Проте, за інформацією місцевих телеграм-каналів, Житомирська міська рада вже почала розсилку повісток з 4 липня рекомендованими листами у співпраці з місцевим ТЦК. Заступник міського голови Житомира Олег Смаль зазначив, що повістки розсилатимуть рекомендованим листом, а у разі відмови від отримання листа поліція доставлятиме військовозобов'язаного до ТЦК. Раніше повідомлялося, що такий механізм набуде чинності лише 16 липня. В Укрпошті уточнили, що поки не укладали договорів на доставку повісток. Місцеві органи влади співпрацюють із ТЦК, розносячи повістки на запит, пояснив майор з Полтавського обласного ТЦК. Юристка адвокатського об'єднання «Актом» Наталія Гнатик додала, що порядок відправлення повісток регулюється пунктом номер 34 постанови Кабміну номер 560 від 16 травня. Юристка пояснила, що повістка може бути направлена військовозобов'язаному поштою лише після закінчення 60 днів, відведених законом на уточнення облікових даних, тобто не раніше 16 липня. Однак навіть після цього терміну можуть виникнути обставини, які зроблять такі повістки такими, що не відповідають вимогам законодавства, і їх можна буде оскаржити. До 16 липня всі подібні листи не мають юридичної сили. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.